Паляниця. Ну, приблизно.
Уже два роки француз з Провансу Ніколя Амбер вивчає українську мову. Каже, що почав більше цікавитися українською історією та культурою, коли писав дисертацію про релігію в Україні.
Коли я занурився прямо в культуру, мені так сподобалося, ну, слухати, співати всі ці народні пісні, читати про історію, читати праці Грушевського, читати про історію Андрія Шептицького, всіх цих українських героїв. І тому ось так я закохався в Україну. А, а потім в українку, але це не було на самому початку. <laughs>
Відтоді француз уже декілька разів бував в Україні. Своїм улюбленим містом називає Львів. Каже, що знайшов тут багато друзів. А ось так Ніколя пояснює, чому для нього важливо вивчати українську.
Після Голодомору то е, Сталін вбив е, дуже багатьох етнічних українців і тоді заселив саме туди росіяни. І розумієте, то знаючи оце, як можна, як не можна е, вивчати і говорити українською, розумієте, коли ти знаєш історію. І звичайно, що якщо є повномасштабне вторгнення, то треба також боротися з культурним повномасштабним вторгненням, тобто в плані мови, тому що мова – це маркер ідентичності. Ось чому я вирішив, що я буду також показувати свою підтримку українцям саме через вивчення української мови.
За словами Ніколя Амбера, своїм співвітчизникам він наголошує на відмінностях між мовою і культурою українців та росіян.
То у французів була така думка, що немає різниці між українцями і росіянами саме через те, що начебто багато українців говорять російською. І ось чому, розумієте, також зараз я кажу французам, що є е, українська мова, що вона існує, але вона була репресована дуже багато сотень років, розумієте?
Свої сторінки у соцмережах француз веде українською мовою, а ще пропонує українцям вивчати французьку. Заняття проводить онлайн, а коли буває в Україні, влаштовує зустрічі зі своїми підписниками.
Якщо француз е, зумів вивч... вивчати українську мову, то і ти зможеш вивчати французьку мову.
Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.